Всім привіт! Ось такий вигляд має ділянка на початку жовтня. Сьогодні 1 жовтня. Морква ще не прибрана, вірніше прибрана частково. Тут в мене тільки один рядочок, там далі ще є половина грядки прибрана, половина ще залишилася. Врожай ніби непоганий, дуже покручена, правда. Кажуть, що це через те, що бракувало вологи, не знаю, чи це правда, треба буде почитати на цю тему. Ну, ось така морква. Є більша, є менша, але в цілому непогана. Тут полуничка, яку я ось буквально 10 кущиків купила в червні, здається, мені її прислали поштою, це сорт Алегра. Прислали навіть не в стаканчиках, в не дуже гарному стані була розсада. Я її висадила, підживлювала, доглядала за нею. І ось зараз 1 жовтня, нагадую, в червні я її посадила, подивіться. Вона вже навіть поділилась. Тобто це було 10 кущиків, нагадую. Ось ці молоденькі, що зліва, це вже я через усики понасаджувала. Тобто це пізніше посадження, вони видно за розміром. А ось ці, бачите, вони вже навіть діляться і можна навіть буде розсаджувати. Наступної літа має родити, а там я буду бачити, що я буду з нею робити. Можливо, зніму відео, як доглядати, чим я підживлювала, чим оприскувала. Гарні такі кущики, враховуючи, що в червні тільки посаджені. Тут ще трішки залишки перцю. Не знаю, жовтень місяць, що з них буде, чи вони встигнуть. Ну, ніби заморозків не має бути, ще поки цього року дуже тепла весна. Ой, весна. <laughs> Осінь. Сподіваюся, що ще дозріє. Їмо ми вже його давно. Помідори теж вже такі залишки, трішечки, трішечки позалишалися. Треба вже повикидати ті кущі, які хворі, на яких вже нема плодів. Тут ще трішки є, тут ще зелених багато. Теж не знаю, чи встигне, але як буде. Тут трішки бурячків, трішки кабачків, яких було відкрилось друге дихання, і вони в вересні місяці так славно почали знову родити. Але вже все бачу, треба вже теж, напевно, викидати. Тут теж трішки перцю і залишки цвітної капусти, яка пізно почала зав'язувати, ще трішки залишилось.
Кущі, смородина, порічки, агрус, дерева. Я все пообкопувала, все підживила фосфорно-калійними добривами. Це те, що потрібно рослинам саме перед зимою, для того, щоб вони гарно перезимували і гарно почали розвиватись весною. Ділянка багато недоглянутих ще таких у нас недопрацьованих моментів, тому що купили ми її тільки цієї весни, і стан був доволі запущений. Ми вже багато чого зробили, але, звісно, що одразу все не зробиш, тим паче, що часу на дачу не так багато маємо, бо працюємо. І лише у вихідні ось можемо щось тут наводити, якийсь порядок. Такі помідори. Я, якщо чесно, це з моєї розсади, але я не можу зрозуміти сама. Десь я загубила пакетик з насінням і не можу зрозуміти, який це сорт. Дуже-дуже врожайний він був. Ось дивіться, перша гілка. Бачите? Ну, тобто це вже залишки абсолютно. Це все вже обірвано. Тут так само все обірвано, це вже залишки, і бачите ще. Так само, їх всього два кущі було у мене. Так само ось тут. Тут все обірвано, це вже залишки. Дуже урожайний, але не смачний. Вони такі гарно зав'язуються. Були гілки, гілочки, де було по 12 помідор навіть. Тобто, ну, близько 10 в цілому, в середньому. Але вони гарної форми рівної, вони червоні, вони гарний мають товарний вигляд, але вони не смачні. Тобто на консервування, на якусь переробку, на томатні соки, соуси, хто що готує, супер. Просто вживати в їжу, просто на салати не годиться. Але дуже врожайний. Ось така у нас яблунька молодесенька. Дуже-дуже багато має плодів. Ось такі гілочки прямо обліплені яблучками. І дуже смачні. Там у нас лохина далі. Молоденька, весною садили кущики. Підкислила ґрунт під ними. Теж вже підживила на зиму. Потрошки будемо закінчувати сезон, прибирати все. Можливо, ще зніму відео, як доглядати, чим підживити кущі, дерева для зими. Якщо цікаво буде, пишіть в коментарях. Постараюсь зняти. Дякую за увагу.